Обмежені повноваження місцевих рад сильно гальмують розвиток села. Це відзначили представники партії «ЗАСТУП» під час зустрічі із сільгоспвиробниками, сільською інтелігенцією та головами сільрад Миколаївщини. Тож одним з пріоритетів партії «ЗАСТУП» є проведення децентралізації влади, а також захист найбільшого багатства України – землі. З цією метою політсила розробила комплексну програму реформ села та захисту інтересів агровиробників. Із цим планом політсила йде на вибори до парламенту.
Сьогодні велика інтрига у політичному житті України – це політична партія «ЗАСТУП». Ми сьогодні гомонимо голосом хліборобської України.
Ми розуміємо, що необхідно робити, щоб наша земля не втрачала природну родючість. Ми розуміємо, як наповнити сільські і селищні бюджети грошима.
Того ж дня з ініціативи громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «ЗАСТУП» в центрі Миколаєва відбувся сільськогосподарський ярмарок. На ньому у широкому асортименті були представлені екологічно чисті продукти виробників області. Саме їх інтереси і обіцяє відстоювати політсила.
Ми будемо боротися за фермерів, за середній клас агровиробників, за тих, хто, власне, буде годувати себе, свою родину, всю Україну та і виведе Україну на світовий ринок.
За словами селян, подібні ярмарки необхідно проводити якомога частіше. Це можливість продати товар за ринковою ціною, а для містян – нагода придбати якісні продукти без хімікатів та добрив.